Друзі, 7 червня в Одесі редакція «МОСТ» проводить неформальну зустріч херсонців, аби згадати рідне місто, побути разом, підтримати наших захисників і згадати свого пузанка. Ми назвали цю подію «Херсонський пузанок тимчасово в Одесі». Це буде теплий вечір у дружній компанії із смачною юшкою, смаженим пузанком, музикою від херсонських виконавців та презентацією журналу «Моста». А ще це можливість долучитися до збору коштів для підрозділів, які боронять Херсонщину. Для херсонців пузанок – риба особлива і знана. Навесні вона мігрує з Чорного моря в Дніпро. Саме тоді херсонці казали «пішов пузанок», і це означало, що почався сезон. Це був справжній рибальський марафон. Пузанка ловили з човнів, з Антонівського мосту, з набережної. Готували вдома, на дачах, в кафе. Це був не просто смак літа, це була традиція, частина херсонського життя. Ми вирішили повернути цю атмосферу хоча б на вечір. І так, ми справді закупили центнер пузанка. Локація, на якій відбудеться подія, на жаль, обмежена по кількості людей. Тому вхід можливий лише за запрошенням. Щоб отримати його, потрібно заповнити коротку форму, посилання під цим відео. Чим раніше ви зареєструєтесь, тим більше шансів отримати запрошення. Тож, якщо ви з Херсона, зараз в Одесі і хочете бодай на вечір побути серед своїх, реєструйтесь і приходьте. Побачимось!